Сьогодні в мене дві дуже гарні і довгоочікувані для мене лялечки. Це новиночки 2025 року від іспанської фабрики Паола Рейна. Ці ляльки мають аромат ванілі і на зріст вони 32 см. Та-да! Знайомтесь, це Сара, вона руденька, а ця блондинка в нас Клара. Бачите, вони тут трошки так у коробці заплуталися, але ми зараз їх розкроємо, будемо оглядати, що в них є, який в них мейк, як вони рухаються. А наприкінці цього відео я приготувала вже свій дуже модний наряд для них, і ми подивимося, як вони в ньому будуть виглядати. А я хочу привітати усіх лялькових мам. Мене звати Наталя, ви на каналі Dollslook, я ляльковий стиліст, а це означає, що з таких ось звичайних ляльок я роблю справжніх дівчат-модниць. Що з цього виходить, дивіться, будь ласка, у моєму інстаграмі. Якщо вам подобається спілкуватися про ляльок і брати ще участь у лялькових конкурсах краси, то доєднуйтесь у мій також і Telegram. Усі посилання у описі до цього відео, а ми рухаємося далі і починаємо нашу розпаковку. Ну і спочатку традиційно давайте оглядати коробку. Зараз лялечки запаковані у фірмову коробку з фабрики. Написано, що ляльки зроблені з любов'ю, рекомендовано від 3 років. Далі це Original, тобто це ставиться відзнака така. Ну, далі тут є така помітка, зроблена 100% у Іспанії. Звичайно, тут на різних мовах написані такі рекомендації, що не рекомендована дітям до 3 років, з сертифікатом відповідає. І ось тут є штрих-код, ми бачимо. На жаль, ім'я лялечок не пишеться чомусь на коробці, але пишеться дата виготовлення, і оці останні цифри – це 25 рік. Що сказати? Ну, більш взагалі нічого такого примечательного немає. Але хочу сказати вам, що коли лялечка має шарнірне тіло від фабрики, то ось тут обов'язково буде стояти відмітка, що це тіло рухається. В шарнірах, в локтях зазвичай, ну і таке інше. Ці лялечки в мене звичайні. Як вони рухаються, я покажу вам пізніше. І зараз ми, ну, давайте почнемо з Клари.
Я її дуже хотіла, коли побачила її на виставці у Нюрнберзі. Вона мені дуже сподобалася. Потім дівчата, я бачила, що писали, що в неї якісь такі погані брові, бо це новий молд фабрика розробила саме в цьому році. Так, і дістаємо лялечку. Раніше, коли фабрика, можливо, там їх випускала ще 4 роки тому, вона клала сюди розчіски до лялечок або дзеркальце, але зараз, на жаль, цього фабрика вже не робить. Не знаю, може, у цілях економії. Ось так дістаємо лялечку. Бачите, я дуже легко це зробила. Ось така розпаковка. Так, лялечка в нас закріплена. Ось, дивіться, отут є пластикові такі штуки. І, в принципі, вона тут не пришита, не степлером, нічого. Тобто оцю резиночку можна просто зняти. Тут у два рази намотано. А, тут просто дві резиночки, тому одна в мене вже впала, а іншу ось. Так, ну і все. Це було закріплення. А, ні, вибачте, ще на ножці. Так само вона резинками розкріплюється. Вона нарешті вільна. Все. З коробкою покінчена. В коробці нічого не було. Вже не кладуть вони ніяких подарунків, навіть у ляльки, які в коробці, так? На жаль. Але, може, це добре, бо люди не хочуть за це переплачувати. Ну, це таке. Ми переходимо зараз до зовнішності нашої лялечки. А, ще хотіла сказати, що тут є така карточка, вона, в принципі, дублює інформацію, яка є вже на коробці. Тобто там від 3 років і оці усі сертифікати, що вона відповідає і все таке. Тобто нічого цікавого. Що в неї за зачіска? По-новому вони роблять зачіски. Волосся просто хвилясте, воно не дуже довге, десь по талію приблизно. Отут маленькі хвостики, бачите, так? І ось тут. А тут, типу, такі локони. Звертаю вашу увагу на волосся, це такий колір, мені подобається він. Я ще не брала ляльки з таким кольором волосся, перламутровий, кремовий, може так сказати. Але я думаю, що більш такий перлинний, До нього підходить краще. Так, ну і давайте подивимося, зазвичай тут на голові є клеймо від фабрики. Дивіться, ось написано Паола Рейна. Далі, ну, вушка вони тут такі, типу, реалістичні, так, мені подобається. І давайте розглянемо мейк. Ох, наголос набрали ці брови, дивіться. Я взагалі спочатку не звернула на це уваги, якщо чесно. Ну, я думаю, вони дуже старалися, щоб зробити їх реалістичними, але ось вони такі. Погано це чи класно, я не знаю. Усім по-різному, пишіть у коментарях, як вам. Очі мені дуже подобаються, вони такі блакитні-блакитні. Ну і губки такі, носик дуже такий акуратненький, маленький. Губки, ну, такі великі, да. Трошки рум'яні щочки. Ну, все, більше такого нічого немає на обличчя. Так, що лялечка у нас ще має? Вона має ось таку сукню. Ну, було багато питань щодо якості одягу для цих лялечок. Я думаю, що фабрика вже виправилася, сукня нормальна, нормально пошита, нічого ніде не бовтається, ніток немає. Тому якщо ви будете цю лялечку купувати на подарунок у базовому одязі, то я думаю, це, ну, нормально абсолютно. Дуже гарний подарунок. Так, ну і давайте роздивимося шкарпеточки. Це такі гольфи в нас. Мені подобаються гольфики. Ось дивіться, вони різнокольорові, під сукню підходить усе. Взуття з екошкіри, як то кажуть, так, ось на липучку воно застибається, розстибається. Ну, нормальні, акуратні туфельки. Маркировки тут немає, що це Паола Рейна. Вони десь ставлять, десь не ставлять. Наприклад, на сукні стоїть маркування, що це Паола Рейна, а на взуття чомусь ні. Потихесеньку знімаємо речі лялькові. Так, знімаю сукню. Звичайна липучка. Взагалі весь одяг Паола Рейна зазвичай на липучцях роблять. Я думаю, це зручно для діток, бо металеві кнопки або гудзики, вони відлітають, ненадійні, а липучка таке, що буде дуже надійно. Так, ну ви вже бачите, що лялька має такі трусики. Ці трусики мають усі іспанські ляльки, навіть не з фабрики Паола Рейна, може там в них якийсь один виробник. Так, дивіться, ручки в нас, ну, такі максимально реалістичні, є ногітки прорисовані.
Локті, бачите? Ось така імітація локтів. Ну, це цілком дитяче тіло. Тут що в нас ще? Колінки ми бачимо, так? Нібито реалістичне. Ну і стопа в нас ось така. Пальчики такі підреалістичні також. Ну, ось така у нас лялечка Клара, як вона вам пишить. А ми будемо переходити до іншої лялечки, до рудої Сари. У неї така ж сама коробка, все так само написано. Тут також, на жаль, немає ім'я, просто написано Аміга, це серія цих лялечок. Аміга перекладається на українську з іспанської як друзі, тому це серія друзів. Ну і написано також 25 рік. Коробка так само відкривається, я зараз швиденько її вже відкрою. У Сари теж немає ніяких аксесуарів, але у нас такий образ Сара-астронавт у нас. Цей образ вже був у Паола Рейна, тільки у іншій лялечки у минулому році. На жаль, я не пам'ятаю, скільки він випускається, але цей образ взагалі не новий. Тобто тут написано Space, це перекладається як космос. Коротше, це наша Сара-астронавт. Сара так само закріплена, тобто ми бачимо, одна ножка закріплена, і у талії вона також закріплена так само. Нарешті я її висвободила. Ось бачите, нічого немає. На жаль. Так, що в нас лялечка має? Це захисна плівка для волосся. Ну, до речі, якщо на мене, вона доречна тільки коли лялечка має чубчик. І класно одягати цю плівку, щоб чубчик зберігав свою форму. Але для цих лялечок, я думаю, це не потрібно, бо навпаки, я люблю, коли зачіска приймає якусь форму. Так, давайте дивитися, в неї є шлем. Ось він. Так, він тут теж закріплено просто на ручку, одягається на резиночку. Він застибається теж на липучку, нічого такого заумного цього немає. І ось тут так легко він одягається на нашу Сарочку.
Так, і застипається так само на цю заліпку, і вона може вже летіти у космос. Так, дівчата, ось, бачите? Так, що в неї є? В неї є отакі сапожки. Ми їх одразу будемо зараз знімати. Це не комбез чи комбез, я щось не розумію. Давайте, коротше, роздягати її і дивитися. Так, як знімаються сапожки? Давайте я пробую ось так, їх просто вони без якихось там застібок або шнурків. Бачите, я їх просто зняла. І знімаємо другий, вуаля. Так, ну трошки розглянемо ці сапожки. Ну, що тут у нас? Написано Паола Рейна на них. Так, невеликий каблучок, бачите, в них є. Це, звичайно, не натуральна шкіра, а екошкіра. Ну, і вони просто одягаються і знімаються, як я вам показала. Так, далі в нас, що тут цікаво? Я думала, що це взагалі комбез. Але бачу, що він не комбез. Ну, коротше, що гадати, давайте дивитися. Це взагалі картка на всіх ляльках йде. Ми її убираємо поки. Так, знімаємо наш шлем <laughs> знову. Так, і що в нас тут? Давайте липучка. Знімаємо. Тіло таке саме, як було і у Клари. Усіх ляльок Паола Рейна однакове тіло, тому нічого такого немає. Дівчата, до речі, це комбез. Бачите, бо він ось так разом знімається. Зараз ми подивимося, що це за дизайн в нього. Ну, якась синтетика, звичайна. Так, але я чомусь подумала, що це не комбез, тому що спереду типу знімається, типу, як кофтинка, але це просто така імітація. Ну, якої він якості? Ну, нормальної якості, щоб гратися нормально. Ну, в принципі, це весь одяг був. Давайте оглянемо обличчя лялечки, бо я купую ляльок зазвичай за обличчя. Що в неї є? Такі самі брові, Очі в неї карі, такі медові. Щочки так трошки-трошки підрумянені, так лялечка в цілому така бліда. Губки такі самі, як і у Клари. Давайте ми порівняємо їх. Бачите, ось у Клари в неї очі блакитні, а у Сари в неї такі медові коричневі. Бровки в них однакові, носики теж, і губки однакові, як на мій погляд. Що думаєте? Пишіть у коментарях, як вам цей новий молд. Як дівчата рухаються. Значить, дивіться, головка в них рухається взагалі, як ви хочете. Тобто її можна зняти, перенести на інше тільце, якщо ви хочете там на шарнірне, наприклад. Да? Ручки у лялечок повертаються так само. Ось. У локтях не згинаються, у кістях теж ні, бо це тіло не шарнірне. Це тіло я називаю таке базове. Ось лялечка може також сидіти, бачите? Проситися на ручки до вас. Мама, мама, забери мене. Оце весь їх максимум. Ну, тобто ви зрозуміли смисл. Так само і у Клари. Лялечки стоять і сидять. Ось так. Взагалі, якщо на мене, то для фоток, для відео цього достатньо. Ну, якщо ви хочете лялечку, типу, оживити, то можна купити їй дороге шарнірне тіло, і вона буде приймати такі пози. Але я вам покажу, як я оживляю лялечок за допомогою фірмового одягу, який схожий на дорослі речі. І тільки зараз я побачила, що в цій трусики є, а ось у Сарочки трусиків немає, на жаль. Помітила один такий брак у лялечки, це в нас Сара. На жаль, вініл дуже чуттєвий матеріал, і іноді він краситься від одягу. І ви бачите, ось цей комбез, я не знаю, яким чином тут воно було затронуто. Коротше, одна ножка, вона покрасилася від тканини. Це печалька, звичайно, але, на щастя, я маю ще тіла таких ляльок, і я можу замінити його на таке більш чистеньке тіло. Але це, звичайно, мінус цього матеріалу вініл, бо ви навіть не знаєте, від якого одягу може покраситися це тіло. На жаль. Можливо, у майбутньому це якось виправиться, але це саме через вініл, через цей чуттєвий матеріал. У що я буду одягати ляльок? Ну, Клару я побачила як таку більш дівчинку, да?
А Сару я побачила більш дорослу дівчинку, тому в неї взагалі буде такий дуже дорослий аутфіт. А Клари в мене ось така кофтиночка, бачите? І така спідничка з рожевим ремешком. Далі в нас дуже модні колготки у рубчик. Далі в нас ще така буде дуже модна в гусячу лапку сумочка. Звичайно, взуття, бачите, на якої подошві. І наприкінці я одягну їй таку кепочку Дісней. Дуже підходить під цей аутфіт. Для Сарочки я приготувала ось такий фотоапарат. Вона буде в мене творчою людиною, як професійна фотографиня. Це буде аксесуар для неї. До речі, він працює, зараз вам покажу. Бачили? Ось так. Все по-справжньому. Так, що вона буде одягати? Баба! Дивіться. От такий боді в неї з татуїровками. Дивіться, око. Бачите, я ще не приміряла для неї, тому будемо робити це разом. Застибається ось тут на маленький гудзик. Така спідничка шкіряна, але вона з екошкіри. Далі в мене будуть ось такі в мене будуть модні панчохи з бантиками. Далі ось такі шкіряні в неї будуть ботинки. Це натуральна шкіра, бачите, зі шнурками, все стильно. Далі я одягну їй ось таку модну дуже куртку. Можна назвати її ще як бомбер, може. Вона розстібається, звичайно, тут усе по-справжньому в нас. Так, і далі завершуємо образ отакою банданою. Зараз цими банданами ходять усі дорослі дівчата, і я хочу їй теж бандану зав'язати. Коротше, будемо одягатися.
Дівчата одягнути. Дивіться, ось такі модниці в мене. Якщо вам сподобався мій відеоогляд і дівчата, ставте подобайку, пишіть у коментарях, у якому одязі і яка лялька вам більше сподобалася. Може, взагалі в оригінальному було краще для вас. Я бажаю усім гарного настрою і натхнення. Па-па!